Огляд погодних умов в Україні на тиждень з тридцять першого липня по шосте серпня дві тисячі двадцять третього року. На українців очікує період спекотної погоди місцями з грозовими дощами. У першій половині нового робочого тижня у більшості областей нашої країни очікується нестійкий характер погоди з короткочасними дощами та грозами. В окремих пунктах не виключено випадання граду та шквалисті пориви вітру. У другій половині тижня та на вихідних за рахунок надходження більш сухої та спекотної повітряної маси із середньоазіатських районів температурне тло суттєво підвищиться аж до рекордних показників, а дощі відступлять. Винятком стане західний регіон України, де збережуться комфортніші температурні показники та періодично випадатимуть опади. У понеділок, тридцять першого липня, погодні умови в Україні визначатиме малоградієнтне поле зниженого тиску. Очікуються короткочасні дощі з грозами у західних, північних та місцями центральних областях. Вдень опади поширяться також на Одещину та Харківщину. Вітер змінних напрямків три пориви вісім метрів за секунду. При грозах місцями можливі шквали п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс тринадцять-вісімнадцять, вдень плюс двадцять чотири двадцять дев'ять. У південній половині вночі плюс сімнадцять двадцять два, вдень плюс двадцять дев'ять тридцять чотири градуси по Цельсію. У вівторок, першого серпня, над Україною збережеться поле зниженого атмосферного тиску та нестійка погода. Пройдуть грозові дощі, в денні години у центральних областях та на лівобережжі місцями сильні зливи, град та шквали п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Вітер змінних напрямків три пориви вісім. Температура повітря вночі коливатиметься в межах плюс сімнадцять двадцять два, вдень плюс двадцять п'ять тридцять. У південних та східних областях плюс двадцять дев'ять тридцять чотири. У середу другого серпня у західній частині, вдень також у північних, центральних областях та на Одещині очікуються короткочасні дощі з грозами. Вдень місцями град та шквали сімнадцять пориви двадцять два метри за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс вісімнадцять двадцять три, вдень плюс двадцять дев'ять тридцять чотири, у західних областях плюс двадцять три двадцять вісім. У четвер, третього серпня, в Україні на тлі поля підвищеного тиску істотних опадів не передбачається. Лише вдень на крайньому заході країни можливі невеликі грозові дощі. Вітер переважно південно-західний п'ять пориви десять метрів за секунду. Температура повітря вночі коливатиметься в діапазоні п'ятнадцять двадцять, вдень плюс двадцять вісім тридцять три. У південних та східних областях до плюс тридцяти п'яти.
У п'ятницю, четвертого серпня, на всій території України очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер південно-західний п'ять пориви десять метрів за секунду. Температура повітря вночі складатиме від сімнадцяти до двадцяти двох градусів тепла, вдень підвищиться до двадцяти дев'яти — тридцяти чотирьох градусів, у центральних та південних областях плюс тридцять два — тридцять сім, у західній частині двадцять чотири — двадцять дев'ять. У суботу та неділю п'ятого-шостого серпня у зв'язку із надходженням сухого спекотного повітря з Близького Сходу температурне тло в Україні суттєво підвищиться. Нічна температура коливатиметься в межах дев'ятнадцяти — двадцяти чотирьох градусів по Цельсію. Вдень стовпчики термометрів досягнуть позначок плюс тридцять три — тридцять вісім, у західних областях плюс двадцять сім — тридцять два. Суттєвих опадів у зазначений період не передбачається.